Гарячий суп, пюре з рибою, салати на вибір та солодке на десерт. Таке меню цей раз приготували волонтери неурядової організації World Central Kitchen в Ірпіні Київської області для українців, які втратили домівки через російську агресію. На роздачі сам засновник організації, шеф-кухар-благодійник Хосе Андрес.
Okay, I did it well.
Час від часу Андрес приїжджає перевірити роботу волонтерів. Цього разу він приїхав напередодні роковин повномасштабного вторгнення Росії зовсім не випадково.
But yes, it's a, a, a anniversary of hope.
Це річниця надії разом із візитом президента Байдена та лідерів інших країн.
Obviously, with the visit of other, other leaders of other countries that show support to President Zelensky and
Вони приїздять підтримати президента Зеленського та український народ. Це послання надії.
uh, it's a message of hope.
Годувати українців, які постраждали від російської агресії, Хосе Андрес та його маленька армія волонтерів почали ще на початку війни. У перші тижні російського наступу волонтери World Central Kitchen годували на кордоні українських жінок та дітей, які залишали країну. А з середини березня Хосе вирішив відкрити пункти видачі гарячої їжі по Україні. З того часу волонтери організації працюють сім днів на тиждень у різних містах країни.
Before we even arrived, Kiev, we already had ways for restaurants to help us feed the different calls for help that we were receiving.
Ще до того, як ми прибули до країни, ми налагодили співпрацю з місцевими ресторанами, які допомагали нам годувати людей.
And that's why at the end we ended in more than one thousand towns and cities.
Ми отримували дзвінки звідусюди, і таким чином ми представлені у понад тисячі містах, щотижня організовуємо вісім тисяч роздач обідів, надаємо п'ятсот п'ятдесят тисяч гарячих страв на день та роздаємо мільйон двісті тисяч пакетів з обідами щодня у місцях, де немає інфраструктури та магазинів.
We had more than eight thousand food distributions a week. We reach five hundred fifty thousand meals a day. We reach, uh, one point two million meals on top of that in the form of food banks in places, rural areas with no infrastructure, with no supermarkets.
Через російську агресію в Ірпіні під Києвом навесні було знищено понад десять тисяч будинків. Тому чимало ірпінців були змушені переселитись у модульні містечка. Одне з таких розташовано на території колишнього санаторію, де й працює кухня World Central Kitchen.
Квартира геть згоріла, да.
Квартира.
Жили півроку у вагонах у залізному містечку.
Да.
А потім ми в кінці листопада переїхали сюди.
А ви на цю кухню ходите їсти?
Ну да, звичайно.
Волонтери годують понад триста жителів цього модульного містечка, а також багатодітних та малозабезпечених мешканців як Ірпіня, так і сусідньої Бучі.
Я харчуюсь з літа в модульному доміку ось тут проживаю, тому що наш під'їзд під знос, і ми тут із сім'єю проживаємо.
Для багатьох з них це єдина можливість отримати гарячий обід.
Е, Жили ми, де десята лінія, воєнний госпіталь, там у нас р- роз- зруйнували дом. І виходить, що нема де жити.
То проживаємо тут, а старший син шістнадцять, мені тридцять сім і малому шість років.
Місцевий житель Віктор, що працює озеленювачем тутешніх парків, харчується тут майже щодня.
Я даже скажу це на англійській. Thank you, very, very tasty.
Музичний продюсер Сергій Кривцов волонтерить тут з червня. Каже, музичний бізнес зараз в Україні зовсім не активний, тож він вирішив приділити весь свій час корисній справі.
Я бачив по постах знайомих в інстаграмі, що вони займаються такою доброю справою. Вийшло, що мені запропонували на декілька днів вийти, е, допомогти. От, я вийшов на декілька днів, а потім влився в колектив швидко, тому що, ну, колектив дуже гарний.
Саме відчуття єдності в суспільстві та готовність українців допомагати одне одному вразили Хосе Андреса, коли він приїхав до України.
Everybody's behind uh, one idea. Everybody's President Zelensky, even people didn't vote for him, they tell you, I didn't vote for him, but he's my president now.
Усі згуртувалися навколо однієї ідеї, навколо президента Зеленського. Навіть ті, хто за нього не голосував, кажуть: так, зараз це мій президент.
So if anything, I'm amazed.
Я б хотів, щоб Україна вже була частиною Європи та НАТО.
Uh, I wish Ukraine was already part of uh, Europe.
Якби так було, цього б, напевно, не сталося.
Really, they were part of NATO.
НАТО – захисний механізм, і я хотів би, щоб лідери дозволили цьому статися швидше, бо українці готові до свого майбутнього, особливо молодь.
That happened. NATO is a defensive mechanism, remember. Uh, and I wish that the leaders will allow that to happen.
Загалом з початку війни Хосе Андрес провів в Україні понад сто днів. Відвідав звільнені Чернігів, Харків, Херсон та багато інших міст.
The unity I've seen and the willingness
Єдність, яку я бачив, бажання відкласти різні погляди та стати одним цілим, це робить українців особливими.
aside differences and become one is what makes the Ukrainian people very special. And I think that's why I keep coming because it's really reality.
І це одна з причин, чому я повертаюся. Я їду звідси зарядженим навіть у важкі часи, коли немає світла, води, холодна зима, смерть та руйнування всюди.
Even in moments that are hard, no electricity, no water, cold winter, a lot of death, destruction, uh, still people are hopeful.
Люди мають надію та відновлюються. Ніби кажуть, будемо продовжувати, ми зможемо.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Ірпіня, Київська область.